Вітаю вас, шановні глядачі. Якою буде друга половина липня? Літо дуже гаряче та спекотне і в прямому, і в переносному сенсі. Якою буде ситуація на фронті? Це теж дуже важливе питання. Ви мені теж його часто задаєте. Я би хотів подивитися, що там буде відбуватися, чи будуть якісь активні наступальні дії, чи контрнаступальні дії, чи будуть якимись дуже тяжкими бої, скажімо так. Дуже важливе питання. Я хочу його подивитися на трьох колодах. На циганській колоді, на гральній колоді і на таро. На таро я витягну дві карти. На тих колодах я витягну по три карти. Добре, давайте ми будемо дивитися. Так, добре, фронт. Перша карта – карта надіжди, карта об'єднань та союзів. Хороша карта, позитивна карта світлого майбутнього. Карта злодія, обман, брехня, крадіжки. Можливо, фронту чогось буде недостачати, можливо, аферисти будуть щось собі привласнювати. Далі карта противника, активізація ворогів. Ворожі удари, атаки можуть стати жорсткими в наступній половині місяця. Дивимося тут. Четвірка бубнова, фінансові кризи, фінансові затримки та заморозки. Ну, це брак озброєння. Валет піковий, активізація ворогів, десятка червова, карта сім'ї та родини. Не забувайте молитися за рідних, близьких, які можуть знаходитися на фронті. Дивимося тут. Верховна жриця, карта сильної жінки. Трійка жезлів, карта успіху, карта сили. Ну, до речі, досить непогані карти тут падають. Карта сили, Верховна жриця. На таро, до речі, карти класні. Давайте ще третю карту таро дотягну. Туз жезлів. Прекрасно. Трійка жезлів, туз жезлів, Верховна жриця. Ну, я би сказав, що фронт буде стояти. Тобто, мені прогноз досить навіть таки позитивний випав. Будемо сподіватися, що все буде добре. Бережіть себе та своїх близьких, пропонуйте нові теми для ефірів, я обов'язково їх буду дивитися. Гарного всім дня!